Відпочинок для дорослих і дітей із нагадуванням, завдяки кому ми маємо можливість так релаксувати, а ще нагода дізнатися, з якою зброєю боролись за волю України наші предки. У Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки провели День відкритих дверей, який присвячений одразу кільком датам.
Таке невеличке професійне свято, День музейників, але, на жаль, це свято співпадає з трагічними подіями, які відбулися вісімдесят один рік тому. Це трагедія, депортація кримсько-татарського народу. На жаль, дехто і зараз думає, що це подія була досить давно і стосується вона постільки-постільки, але це дуже велика помилка. Єдине, що нас відділяє від цих подій, це героїзм і мужність наших хлопців, які зараз боронять нашу державу.
Аби не забувати про подвиг наших захисників, у музеї поряд із старішими експонатами трофеї нинішньої війни, яку розпочав ворог. У цей непростий час музей неабияк підтримують благодійники.
Наш музей Міністерства оборони, і просити гроші Міністерства оборони, ну якось воно зараз не підходить, тому до цього долучаються наші небайдужі люди, і особливо фонд Ігоря Палиці і пані Катерина, і вони дуже багато нам допомогли. Ви бачите на території музею саме російську підбиту техніку, яка знаходилась на Софійській площі в Києві.
Дуже правильно, що наш музей військової техніки організував таке дійство, адже дуже важливо нині популяризувати музейну справу. Це про збереження і передачу нашої історії, про правильне її трактування. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» є надійним партнером музею, адже він допомагав ще раніше з ремонтом фасаду, з ремонтом приміщень. Уже у часи повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення допомагали транспортувати збиту техніку, тобто нові експонати для музею, для того, аби наші діти та і ми не забули і вивчили уроки цієї війни і не повторювали ці помилки в майбутньому.
Відвідувачі заходу могли ознайомитись із давньою козацькою та сучасною зброєю. Всі охочі мали нагоду поласувати справжнім козацьким кулішем. Спробували традиційну українську страву і майбутні захисники з Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Ну, куліш дуже смачний, дійство нормально. Сподобалась військова техніка.
Такі заходи – це чудова нагода відпочити всією родиною, а для військових і ветеранів побачитися з побратимами у відносно мирному житті та хоча б на мить відволіктися від жахів війни та втрат.
Звичайно, це потрібно. Це ті самі зустрічі з хлопцями, з якими, може, частіше зараз бачуся, але все одно не вистачає цих зустрічей, не вистачає трошки цього спілкування, і завдяки таким заходам, ну, якось більше якихось позитив якийсь отримуєш після спілкування. Ну і взагалі файна атмосфера. Чому ні?
Дуже гарний захід, цікаві локації. Хоч уже за останніх, напевно, півроку ми на музей військової техніки третій раз, але щоразу для, для себе знаходиш щось нове, щось можна роздивитися, Цікава атмосфера, дуже гарна, позитивна. Частування кулішем всі очікуємо традиційно. Ну і, звичайно, всі очікуємо перемоги і пишаємося, що у нас такий незламний український народ.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.